Доброго дня, кротики! Сьогодні ми будемо складати динозаврів із Лего.
Дайте К.
Якщо ви лайкнете під це відео, то буде ще одне відео.
Аркадія. Уперед крути, уперед крути.
От, нам для складання тиранозавра
А потім Цей сон нагадав мені, що я геть не з його ліги.
нам потрібне оце от, оця от штучка,
Правда?
Тобі колись було цікаво, хто там в костюмі крота?
Оця от. Оця от штучка.
Ти мене взагалі не слухав. Так?
Оця от.
Усе я чув, як мова про порятунок брата Клер, ти стрімголов лізеш у темні землі. А коли Канджігар каже, що час битися з Гунмаром, ти панікуєш. Я мультизадачний Джимбо.
Це Білл Аронштейн.
Він у Вісконсині, а тут хтось новенький.
От.
З такими жіночими рухами.
І ще.
Що?
Ще оце от.
Тобто жіночими. Як ти це по костюму зрозумів?
Повір мені, брате, я жінок знаю, і там точно вона.
Нам потрібно зробити отаку от комбінацію. Щоб вийшло отакі от крила. Потрібно зробити отакі от крила.
Гаразд. Директор Левіт захворів, застуда. Тож він попросив мене цьогоріч оголосити вам імена номінантів на короля і королеву весняного балу.
Як хвостата качечка. І бубах, бамбах.
Перша Шеннон Лонг Анон. Простіше вимовляти без помилок Шеннон.
І знову будеш ти. Та ні, то як кожного року. І мені завжди байдуже.
Дарсі Скотт.
Заждіть, що? Серйозно? Юху!
От.
І остання
Для складання тиранозавра нам потрібно це.
Я не ти.
Ну, все.
Тобто, неймовірно.
Бувайте.
А тепер, хлопці,
Наступне складання буде на наступній серії.
Ну, звичайно, плеши.